Благослови, душе моя Господа, благословений ти Господи.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні, десятого квітня, і в цей день за богослужінням церква згадує святого преподобномученика Євстратія Печерського, що в Ближніх Печерах. Народився святий в одинадцятому столітті в Києві в заможній сім'ї. З віком він прийняв чернече постриження в Києво-Печерському монастирі, роздавши своє майно жебракам. Преподобний Євстратій смиренно проходив послух в обителі, суворо виконуючи молитовне правило і проводячи дні в пості і стриманості. Коли в тисяча дев'яносто шостому році на Київ напали половці і розгромили Печерський монастир, винищивши багатьох монахів, преподобний Євстратій був узятий в полон разом з монастирськими працівниками і двадцятьма киянами, продані в рабство одному іудеєві, який жив в місті Корсуні. Богопротивний єврей почав примушувати полонених відректися від Христа, загрожуючи їм голодом і оковами. Але мужній чернець Євстратій молитовно укріплював і повчав своїх братів-християн духовними промовами. Укріплені словами преподобного, полонені вважали за краще померти від нестачі тимчасової їжі і пиття, але не відректися від Христа, який є і їжа, і пиття вічного життя. Виснажені голодом і спрагою, всі п'ятдесят полонених через декілька днів померли. Тільки один преподобний Євстратій залишився живим, тому що з юних років звик до посту. Нечестивий єврей, побачивши, що через монаха пропали його гроші, які він віддав за полонених, вирішив помститися святому ченцеві. Наближалось світле Христове Воскресіння, і єврей, рабовласник, під час святкування юдейської Пасхи, зібравши своїх друзів, розіпнув на хресті преподобного Євстратія. Євреї зі своїми друзями жорстоко знущалися над святим страстотерпцем і пропонували скуштувати їхньої Пасхи. На це преподобномученик відповів: «Великої благодаті сподобив мене нині Господь. Він дарував мені милість постраждати в ім'я Його на хресті за образом Його страждань». Почувши це, розгніваний єврей схопив спис і пронизав ним преподобномученика Євстратія. Святе тіло страждальника, зняте з хреста, було кинуте в море. Віруючі християни довго шукали святі мощі мученика, але не змогли їх знайти. Промислом Божим нетлінні мощі були знайдені в печері, і через них створилося безліч чудес. Згодом вони були перенесені в ближні печери Києво-Печерського монастиря.
Миру вам і Божого благословення. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя, Господа, благословений ти, Господи.